Презентація мідної колони Альфа Універсал три дюйма флейта. Дана колона може постачатися як з мідної ємності, так і з нержавіючої. В нашому варіанті ми презентуємо саме з мідної ємності. Конусна кришка додає об'єму, що корисно як при першій, так і при другій перегонці. Далі в колоні йдуть рівні флейти. По бажанню можна або встановити два для невеликого укріплення, щоб зробити максимально ароматний дистилят на міцності вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів, або встановивши кількість рівнів від семи та більше, ми можемо отримати дев'яносто до дев'яноста п'яти або навіть до дев'яноста шести градусів міцності. Особливістю даної колони є те, що в ній присутні два вузли відбори. Один по рідині з потужним кожухотрубним доохолоджувачем, а також вузол відбору по пару з потужним двохдюймовим кожухотрубним охолоджувачем з сім'ю трубками всередині, що дозволяє робити на ньому першу перегонку на швидкості до семи-восьми літрів на годину. Також на вузлі відбору по пару е, краще відбирати голови при другій перегонці, або відбирати комбінованим методом, що на вузлі відбору по рідини, що на вузлі відбору по пару. І це додає колонії максимальної зручності та універсальності. І верхня частина потужний трьохдюймовий охолоджувач, він дозволяє утилізувати чотири з половиною — п'ять кіловат потужності. Колона працює на оптимальній потужності від трьох до чотирьох кіловат, що дозволяє використовувати побутовому, в побутових цілях і робити якісний домашній дистилят. Колона виконана в поєднанні нержавіючої та сталі та міді. Нержавіюча сталь використовується харчова марки триста чотири, а мідна марки ем один, що робить апарат безпечним для виготовлення якісних домашніх напоїв. Діаметр колони три дюйма дозволяє на другій перегонки перегоняти з більшою швидкістю, ніж на колоні два дюйма. Якщо на колоні два дюйма ми робимо від одного літра до літр півтора, максимум два літра в годину, то на трьохдюймовій колоні це вже до трьох літрів на годину. А перша перегонка – це завжди залежність від потужності. Обмеження тільки здатністю основного охолоджувача е, е, утилізувати потужність, яка дається на електротенах. Ця колона – це оптимальний вибір для домашнього вінокура, щоб отримати максимально якісний та універсальний напій. На даної колонії можна робити як прямоточні дистиляти, так і дистиляти, ароматні дистиляти з легким укріпленням, а також при встановленні додаткових рівнів можна отримати якісний домашній спирт.